Сьогодні поговоримо про одне дуже відпочивальне питання, а саме, як сказати по-англійськи "відпочивати". Бо по-українськи все просто. Сказав "відпочив", і всі зрозуміють, що ти або на дачі був, або шашлик смажив, або навіть пику комусь набив після п'ятого тосту. Адже по-нашому ж відпочинок – це широке поняття. А от в англійській все не так просто. Там rest – це або на дивані лежати, або на цвинтарі, за перепрошення. Справжній приклад із життя. Один наш хлопець приїхав до Англії, сходив у паб, поїв там fish and chips, пив, танцював, співав, потім повернувся додому і гордо каже сусідові: "Yesterday I rested in a pub." Сусід дивиться на нього, як на привида, і питає: "You what? Rest in peace? Спочив в мирі чи що?" Виходить, що наш земляк в тому ресторані ліг собі в пабі і навіки спочив. Отже, якщо ти гуляв, їв, пив, купався, грав у футбол чи просто сидів в компанії, то rest точно не підходить. А правильно сказати так, щоб описати якусь свою дію. Наприклад, we had dinner at the restaurant. Ми вечеряли в ресторані. We went to the river and swam. Ми ходили на річку і купались. We spent the evening with friends. Ми провели вечір з друзями. We had a fun або we had a great time. Нам було дуже весело. Але точно не we rested in a restaurant. Бо це звучить, ніби ти там спав під столом або взагалі помер. Отже, друзі, в англійській відпочинок – це не завжди rest. Вони все розписують окремо, що робив, з ким, де, навіщо, і головне, чи вижив тут, зрозуміти. Тож наступного разу, коли будете казати "я відпочив у караоке до четвертої ранку", подумайте перше двічі, ніж сказати I rested, бо подумаю, що ви там загинули і вас поховали. Отже, щоб не відпочити назавжди від англійської, то треба підписатися на нашу мнемонічну школу. В Telegram-каналі є посилання. От в описі до цього відео переходите, буде весело, зрозуміло, щоденно, головне безкоштовно і кожний день. Підписуйтеся, слідкуйте, учіться.